Вітаємо вас на каналі Free People Irpin. Ми отримали прохання розповісти і показати, яким чином ми навішуємо сітку так, щоб вийшов ідеальний ромб для плетіння равликом. Ви просили, ми зробили. Перед тим, як перевішувати сітку, потрібно переконатися, що всі равлики заплетені і це зроблено правильно. Як перевірити правильність заплетеного равлика, ви можете дізнатися з попереднього відео. Перевіряємо равлики і змійку по краях. Особливу увагу звертаємо на місця, де равлик і змійка поєднуються. Всі місця, де повний равлик не поміщається, заплітаємо коротшими стрічками. Заплетені равлики стараємося завершити на одному рівні. Можна заплітати сітку до самої підлоги, зменшивши кількість разів перевішування, або ж не доплітати до самого низу, щоб не зашкодити здоров'ю, так некомфортно заплітати. Після перевірки та виправлень можемо переходити до першого кроку. Від'єднувати готову сітку починаємо з країв та знизу в першу чергу. Оскільки каркас по всьому периметру має накручені саморізи, то відразу можна зіштовхнутися з проблемою, що сітка зачіплюється за них. Розміри одного каркасу три метри, тому коли ми заплітаємо сітки, які більше цього розміру, ми розставляємо їх в одну лінію. Кожен каркас має по периметру саморізи, і тому кількість місць, де сітка може зачепитися, значно більша. Коли ми відчепили внизу, то можна поставити якусь річ, у нашому випадку стільчики, щоб сітка була подалі від шурупів. Або ж відразу підняти сітку на необхідну висоту, поки без натягу. Знімаючи петлі з країв, варто залишити хоча б одну з кожного боку, яка б утримувала сітку розправленою. В першу чергу потрібно визначити висоту, на яку підійматиметься сітка. Ми залишаємо два-три равлика для того, щоб можна було продовжити заплітання без стільчика. Звертаємо увагу, що наші сітки з коміркою чотири сантиметри, а відстань між саморізами дванадцять сантиметрів. Після того, як визначилися, яка комірка буде найвищою, переходимо до самого навішування.
Починаємо навішувати від кута, трохи по вертикалі і трохи по горизонталі. Для цього по горизонталі між саморізами має залишатися вільними дві клітинки. Або ж можна відраховувати кожну третю клітинку від тої, яка була навішана останньою. І продовжуємо так далі, до самого завершення сітки, в нашому випадку зліва направо. Рухаємося вздовж сітки, підіймаючи щоразу заплетену частину. Слідкуємо за тим, щоб все йшло по одній лінії. Оскільки в нас кілька каркасів з'єднані, то ми стикаємося з таким моментом, коли відстань між саморізами не дванадцять сантиметрів. В такому разі ми вішаємо на кожну комірку, а далі знову починаємо відраховувати три клітинки. Для того, щоб був легкий натяг зверху, можна закріпити кілька бічних клітинок. Навішаний верх повинен виглядати так. Закріпляти бічні комірки варто через одну. Одну клітинку зачіплюємо, другу пропускаємо, наступну знов зачіплюємо і так до самого низу каркасу. Коли ми закріпили верхню частину та краї, то завершальним етапом для нас буде низ. Принцип закріплення знизу схожий як і зверху, просто виглядає дзеркально. Від саморіза відраховуємо дві клітинки і закріплюємо на третій. Так само, як і вверху, ми зіштовхуємося з моментом, де два каркаси з'єднуються в один, тому на них чіпляємо кожну клітинку. Тут дуже важливо слідкувати, щоб в інших містах сітка перебувала у вільно висячому стані, ніде не зачепилася, оскільки таким чином порвати сітку – діло одного моменту. При правильному навішуванні раніше у вас мають йти приблизно однакові зусилля на наступні комірки.
Останнє перевішування ми робимо на проміжну планку в нашому каркасі. Це зроблено для того, щоб не завершати сітку внизу біля самої підлоги. Коли ви вже закріпили по кілька клітинок у кутках, то можна повністю підійматися до верхньої межі через одну клітинку по вертикалі. Далі повертаємося до нижньої лінії, і вже з певним натягом буде комфортніше рахувати клітинки, через які треба навішувати наступні. Коли низ і краї зроблені, то можна натягувати вверх. Якщо все правильно зроблено в трьох сторонах сітки, то і в четвертій буде легко навішуватись. Але в цілому тут уже не настільки критично, щоб кожна клітинка була на своєму місці. Можна довіритись своїм відчуттям і періодично перевіряти натяг сітки. Спочатку вам здаватиметься, що натяг сітки дуже сильний і сітка ось-ось порветься. Це може бути через тоншу основу в цьому місці чи якийсь дефект сітки, але таке буває і у людей, які вже перевісили не один десяток сіток. Це абсолютно нормально. В цьому відео ми поділилися порадами про те, як якісно повісити сітку для комфортного заплітання стрічок, зокрема методом равлик. Ми максимально зменшили ризики порвати сітку, дотримуючись їх, та переконані, що вони допоможуть і вам. Дякуємо за перегляд. Будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на канал і продовжите слідкувати за нашою діяльністю.